Добрий день, мене звати Каганер Ілона, я учениця 11 класу Криворізького ліцею номер 71 і хочу вам представити свою роботу на тему «Феномен щастя у філософії Григорія Сковороди. Бароко та сучасність». Григорій Сковорода – це один з найвідоміших українських митців. Його творчість є унікальною та неповторною, тобто світ намагався його впіймати, але так і не зміг цього зробити. До того ж, він є яскравим представником доби пізнього бароко, яке характеризувалося багатовекторністю та синкретичністю, тобто поєднанням непоєднуваного світських та релігійних елементів культури. Тобто перед людиною того часу стояв вибір між зовнішнім та духовним, тобто внутрішнім. І саме це ми, в принципі, можемо побачити у філософії Григорія Сковороди. У його філософській спадщині ми можемо знайти дуже прості поради, як можна стати щасливим, тому що бути щасливим легко, тому що немає нічого потрібнішого за це. І взагалі можна зробити цілий рецепт щастя, першою складовою якого є розуміння того, що щастя живе у внутрішньому світі, у серці людини. Духовне життя, незалежність від зовнішнього світу. Як ми вже говорили, перед людиною стоїть вибір між зовнішнім та внутрішнім. Де зовнішнє – це зло, тому що воно швидкоплинне, воно постійно змінюється. Якщо людина буде слідувати за його тенденціями, вона просто втратить гармонію в собі. А духовне спрямування життя, воно допоможе сформувати незламний стрижень в людині, допоможе їй з'єднатися з Богом. І зараз, так, якщо розглядати сучасність, можна побачити, що нас не можна налякати проблемами зі світлом, якимись матеріальними проблемами, тому що наші національні цінності, вони базуються на духовних орієнтирах народу. Саме тому нас матеріальне, воно не може нас зламати. Друга складова – це самопізнання, теж одна з найважливіших за Григорієм Сковородою, тому що, на його думку, тільки так можна пізнати, що тобі потрібно. І я чула багато контраргументів про те, що якщо я пізнаю собі щось погане, я тоді не зможу бути щасливою. Мені здається, що у відповідь на ці слова Григорій Сковорода просміявся, тому що, на його думку, ми пізнаємо свою божественну сутність Бога всередині себе, а він не може бути поганим, тому і нічого поганого ми пізнати не зможемо. А від себе я хотіла б сказати, що якщо ти знайдеш в собі якусь ваду, це непогано, це просто привід працювати над собою і навести лад у душі. Війна, вона спричинила такий підйом ідеї екзистенціалізму, так, пошуки сенсу буття. І зараз у багатьох з нас відбувається серйозна переоцінка світоглядів і, в принципі, самопізнання активне.
Третя складова – це спорідненість праці. За Григорієм Сковородою, так, на його думку, суспільство – це годинник, це механізм, в якому кожна частиночка виконує свою чітко визначену функцію і не може виконувати ніяку іншу. Тобто головна мета існування кожної людини – це знайти свій хист, так, природний дар, яким тебе наділив Бог, і слідувати своїм природним здібностям, тобто слідувати своєму покликанню і обрати саме споріднену для себе працю. Тобто не потрібно ламати себе, так, і працювати в цій сфері, за яку просто добре платять, але від якої ти не отримуєш задоволення, тому що ти тоді не будеш щасливим. А якщо ти будеш працювати в цій сфері, яка є для тебе спорідненою, як рибка у воді, ти досягнеш великих успіхів і зможеш себе дійсно реалізувати. Ну і взагалі ж, так, хто зможе відновити Україну, як не люди, споріднені зі своєю діяльністю? Четверта складова – це вдячність, джерело оптимізму та задоволення, як вважав Григорій Сковорода. Щаслива людина не женеться за великими благами, вона є скромною у своїх бажаннях і, в принципі, радіє чомусь дрібному. Зараз ми дійсно сумуємо за часами, коли в країні панував мир, і жалкуємо через те, що не приділяли тим таким заповітним і омріяним зараз дрібницям достатньої уваги. Так? Тобто дуже влучне